Ugreen U S B два нуль Type-C M M п'ятдесят тисяч сто двадцять три. Цей кабель для зарядки та передачі даних є незамінним аксесуаром для всіх власників смартфонів, ноутбуків, планшетів та інших пристроїв, які мають роз'єм U S B Type-C. Ви можете придбати цей кабель в мілі ампер година Торба. Кабель має потужність шістдесят ват і підтримує швидкі протоколи зарядки Q C три нуль, а також забезпечує швидку передачу даних до чотириста вісімдесят мбіт-с. Довжина кабелю Ugreen U S B два нуль Type-C M M становить одна ціла нуль десятих метра, а завдяки міцній нейлоновій оплетеній оболонці він дуже гнучкий. Вбудовані литі алюмінієві роз'єми розроблені для постійного підключення і відключення, тому забезпечують надійну роботу і тривалий термін експлуатації кабелю. Особливістю цього кабелю є інноваційна L-подібна конструкція одного з роз'ємів, яка дозволяє підключати його під кутом сорок градусів. Це особливо зручно, коли ви заряджаєте свій пристрій і в той же час хочете грати у комп'ютерні ігри, читати електронні книги або переглядати відео. Кабель не перекручується і не згиняється, тому ви можете цілком насолоджуватись своїми розвагами. Відмінна якість та гнучкість кабелю Ugreen U S B два нуль Type-C M M п'ятдесят тисяч сто двадцять три сприятимуть комфортному користуванню вашого пристрою. Замовляйте його прямо зараз в мілі ампер година Торба і отримуйте насолоду від бездоганної роботи вашого пристрою.